Якщо ви не відчуваєте життєвих сил, енергії, якщо вам недостатньо життєвого ресурсу для реалізації ваших цілей, життєвих задач, це відео спеціально записане для вас. Мене звати Оксана Каменецька, я трансформаційний тренер і допомагаю людям, перш за все жінкам, відновлювати свою життєву енергію задля того, аби досягати видатних результатів, задля того, аби жити повним життям. Сьогодні ми розуміємо, що війна зруйнувала все наше життя, все наше сприйняття світу, який він був, все наше сприйняття себе, змінила нас, наші звички, наші думки, наші розуміння, в тому числі сприйняття себе і змінила не на найкраще нашу самооцінку. І прямо зараз я хочу пояснити вам, що з нами відбувається. Якщо у вас немає життєвої енергії, це відбувається тому, що порушений так званий особистісний кордон. В кожної людини, так само, як і в держави, є кордон, який захищає її територію, її межі. Отак само, як кордон держави захищає, так само людину захищає оцей кордон, який має тримати енергетику вашу цілісною. І через те, що дуже велика кількість негативу, болі, страждань, негативної інформації, вбросів інформаційних, все це просто пробиває кордон, пробиває особистісний захист. Не може людина досягати цілей, бути щасливою, повноцінно відчувати життя і фарби життя, коли в неї ця енергетична її структура як решето з дір. І сьогодні я хочу сфокусувати свою увагу на тому, як війна змінила певні наші звички. Я покажу вам 4 негативні звички, які у вас могли з'явитися. Одна з них гарантовано на 100% точно з'явилася, 3 решта в когось є, в когось немає. Але це відео обов'язково буде вам корисне, аби це розуміти. Насправді дуже багато жінок є тих, в кого і в мирний час порушений особистісний кордон. Але це стосується вже самої людини, її сприйняття світу, тому як в мирний час, так і в воєнний час можуть бути ці негативні звички, 4 ментальні ями, через які ми втрачаємо свій ресурс. Звичайно, існує цілих 12 звичок, через які людина непомітно втрачає енергію. І прямо зараз на слайді ви їх побачите. Але ми сконцентруємо увагу на тих 4, що мають відношення до особистісного кордону. Оскільки, якщо у вас з'явилася хоча б одна з цих звичок, вам обов'язково треба буде попрацювати з нею, аби її прибрати, змінивши певні дії для того, щоб ваш особистісний кордон відновився, і тоді ви не будете витрачати вашу енергію, просто зливати її як в яму. Тому ми одразу переходимо до справи.
Я хочу вам порекомендувати обов'язково підписатися на цей канал, аби нічого не втрачати і далі. Підписуйтесь, ставте лайк цьому відео, прокоментуйте, обов'язково діліться з друзями в соціальних мережах. І ми одразу переходимо до слайдів. Дивіться це відео до кінця.
Чому з вами відбулось щось таке, що ви зараз відчуваєте себе в розбитому стані, вам недостатньо життєвої енергії, недостатньо життєвих сил? Причина саме в тому, що ваші кордони особистості порушені найжорсткішим, найжорстокішим чином. А зараз ми поговоримо про 4 негативні звички, пов'язані із кордонами. Взагалі-то, саме ці 4 звички прямого відношення до війни, до воєнних дій вони не мають. Це може відбутися і в будь-якому звичному житті, просто людина звикає так жити. На нашому слайді ви бачите 12 звичок, через які ми непомітно втрачаємо сили, тобто втрачаємо життєву енергію. У вас є ваш власний кордон особистості, він обов'язково є. Проблема лише в тому, в якому він стані. І от незалежно від того, чи мирний час, чи воєнний час, в людини можуть бути такі звички – дозволяти іншим людям порушувати свої кордони. Друга звичка – ставити потреби інших людей вище своїх. Ще буває гірше, коли в людини взагалі своїх потреб немає. Тобто вони, звичайно, є, але людина настільки поставила себе, взагалі поза зоною своїх інтересів, поза зоною свого впливу. Тобто мені нічого не треба, от я просто буду жити і страждати, і все віддавати іншим, а моїх потреб в мене наче немає. Третя звичка – погоджуватись на те, що вам не подобається. І четверте – переживати за те, що подумають інші. І, відверто кажучи, як правило, в людей, в яких проблеми у житті, порушені кордони, постійні негативні відносини з іншими людьми, не росте бізнес, не відбуваються позитивні зміни в житті, це ті люди, в яких всі ці 4 звички є в наявності. Я вам прошу вас зараз, якщо ви для себе вважаєте, що ви є людина самодостатня, і таких звичок у вас немає, оцих 4 звичок у вас взагалі-то немає, тоді, будь ласка, прошу вас, запишіть собі лише одну звичку, першу – дозволяти іншим порушувати свої кордони.
Бо оця звичка, вона сформувалася під час війни. Ми з вами пам'ятаємо, що звички формуються за 90 днів. Дві звички сформувалися. Просто ви їх взагалі-то не помічаєте. І оця звичка дозволяти іншим порушувати свої кордони, вона у вас є. Якщо у вас, ви бачите, що всі 4 звички вам відповідають, тоді ви для себе робите їх список, а до кожної отакої звички напишіть дії, які ви можете робити задля того, аби ці звички змінити за наступні 3 місяці. Отже, давайте візьмемо ці 4 звички, які треба змінити. У нас написані 4 звички і 4 нові звички, які ми можемо створити. Перша звичка – дозволяти іншим порушувати свої кордони. Вам треба поставити собі за мету міцно берегти свої кордони. І, наприклад, ви обираєте для себе якісь дії, які вам можуть допомогти. Дії або, скажімо так, бездіяльність. Тобто, якщо ви звикли постійно гортати стрічку новин, ви її перестаєте гортати. От помітили за собою це, так, одразу переключилися на якісь позитивні сайти, наприклад, або пішли працювати, робити якусь іншу справу, але не дозволяти собі. Так? Ну, це так само, знаєте, як людина, яка курить і хоче кинути палити. Якщо вона буде продовжувати брати до рук сигарети і курити, то воно так, звичка так і залишиться. Задля того, аби змінити звичку, треба перестати робити певні речі, так? Наприклад, берегти свої кордони – це, звичайно, казати «ні» в тому випадку, коли на вас хочуть вплинути негативним впливом, і воно вам не подобається. Тобто треба вчитися казати «ні». Наступні дії, які можна зробити, це, наприклад, якщо ви підписані на певні телеграм-канали з новинами, в яких постійне фото і відео фіксація страшних подій, вам треба обов'язково відписатися від цих телеграм-каналів, оскільки якщо ви будете продовжувати до своєї душі впускати весь цей негатив, воно все так і залишиться. Тобто спочатку треба припинити неправильні дії, а потім вже почати робити правильні дії, так? Давайте візьмемо наступну звичку – ставити потреби інших вище своїх. Треба поставити за мету ставити свої потреби на перше місце. Сьогодні ми зробимо з вами дуже важливу вправу, яка допоможе вам усвідомити, як воно перебуває у вашому житті і як можна от через самоусвідомлення змінювати цю звичку. Наступна звичка – погоджуватись на те, що вам не подобається. Звичайно, треба свідомо обирати те, що вам подобається.
І як ви це робите? Ви просто ставите собі це за мету і пишете собі дії. Таким чином ви будете згадувати, які ж у вас є потреби, які потреби є у вашого здоров'я, взагалі-то у вашої душі, тобто чого хоче ваша душа. Може, ваша душа хоче читати книги з саморозвитку, а ви погоджуєтесь на те, що вам не подобається, тобто робите якісь речі, коли у вас взагалі-то немає часу книгу почитати. Наступне. Переживати про те, що подумають інші. Ця звичка має бути замінена на іншу, тобто стати вільною людиною від впливу чужих думок. І от кожного разу, коли ви берете звичку негативну, якщо у вас вона є, то перш за все ви усвідомлюєте, як ця звичка сформувалася. Вона сформувалася з якихось конкретних дій, які ви робите щодня, взагалі їх не помічаєте, бо вони, ці дії, є автоматичні. І ви усвідомили, записали собі цей список, і далі ви змінюєте ці дії на інші або на протилежні. І таким чином за 90 днів у вас сформуються нові звички. Я сподіваюся, ви розумієте, що програма «Енергійне життя» – це повна трансформація себе. Але вона є свідома. І тренер може лише вам підказати, які можуть бути варіанти. І лише ви обираєте з цих списків, з цих варіантів ті, які вам є потрібні, які відповідають справді тому, чого ви хочете, а не тому, що вам було кимось колись нав'язане. Тобто, чи хочете ви стати новою людиною, яка має в житті все, притягує до себе успіх, має самореалізацію, щаслива і задоволена сьогоднішнім днем і впевнена у завтрашньому дні? То, звичайно, треба весь негатив свого життя перемкнути, переключити на позитив.